В другому корпусі 8 рамочок. Так що кормів вистачає.
Оце головне. Ну і ще вибити кліща.
Добити.
Ну да.
<laughs> Добити, будемо казати. І будемо надіятись порядок. Так, сім'ї, звісно, середні получаються там. Десь на п'яти вуличках, мабуть, будуть. Ну, якась і на чотирьох буде сидіти. Ну, так думаю, 4-5 вуличок буде. Ну, в цьому році в загальному слабші сім'ї. Тому що засуха, не було рослинності ніякого, ні нектароноса, ні пилконоса. Соняшник відквітував в липні місяці і все. То розплоду, звісно, було мало у серпні під вересень. А годувати то таке. У нас не проходить, бо нема пилку. А нема пилку, то матки не будуть червити. І не обманеш ніяк. Бо я ще раз нагадаю, що на другому точку у нас цвів коріандр, десь 40 гектар. І там пасік не так багато. Наша і ще одна стоїть там невеличка у фермера. До 15 липня виганяли масово трутнів.